Друзі, всім привіт! Сьогодні я дам вам ще одну рекомендацію, як себе підтримувати під час навчання або просто коли ви робите кроки в щось нове. Минулого разу ми говорили про вдячність, про те, що бути вдячним за кожен день, бути вдячним за три речі, які з тобою сьогодні відбулися, або коли ти просинаєшся, за що ти вдячний. А сьогодні я хочу поговорити також про три речі, які можуть бути дуже важливими для вас. Що це значить? Це три речі, за які я сьогодні себе можу похвалити. Це ті три речі, за які я собі сьогодні буду вдячна. Це три речі, які... Це все одні, ті три, одні й ті ж самі три речі. <laughs> Це ті три речі, за які я собі можу сказати сьогодні «я молодець». Це дуже важлива вправа. Тобто зранку ви можете прокидатися або ввечері ви можете лягати і казати вдячність а, за те, що з вами сьогодні відбувалося. А собі ви також, наприклад, зранку або ввечері, ви записуєте три речі, за які ви готові собі сказати «я молодець». Чому це важливо робити? Тому що коли ви а, робите аналіз дня, ваш мозок починає радіти, тому що <laughs> він аналізує і бачить, що є три речі, за які ви можете себе похвалити. І е, ваше тіло реагує, виробляються певні гормони, які дозволяють вам відчувати себе більш, скажімо так, ну, більш пишатися собою. І коли ви просто пробігаєте день і не можете сказати собі дякую ні за що, то ви не помічаєте цього дня. Ви не помічаєте те, що з вами відбулося, ви не помічаєте те, що ви зробили. Ви не, не помічаєте те, що у вас гарно сьогодні вийшло. Навіть якщо ви чогось не зробили, то я вам все одно рекомендую не звертати увагу на те, що ви не зробили, а подивитися в інші сторони і сказати, що ви зробили. Це, по-перше, привчає вас дивитися на, скажімо так, позитивну сторону медалі. Так, там та сторона медалі, яку ви, можливо, раніше не помічали в собі. Адже кожного дня вам є за що собі сказати дякую. Це навіть, знаєте, навіть банальні речі. Я сьогодні смачно там поїла. <laughs> Я молодець, що я виділила на це час. Я сьогодні там записала урок, або я сьогодні продивилась урок. Я сьогодні а, не продивилась урок або не записала урок, але Або за те, дуже важливий момент, але за те, якщо чогось не зробили, ви кажете собі, але я зробила те, те і те, те, я сходила з подружкою і відпочила. Або е, за те я сходила в кіно і дозволила собі не напружуватися так сильно, як вчора, а дозволила собі відпочити. Навіть за відпочинок ви просто себе хвалите. Що б ви не зробили, за день ви робите мільйони речей. Будь-яку річ берете і за неї себе хвалите. Вам не потрібно перед собою ставити масштабні цілі на день. Ну, я маю на увазі, це не просто похвалити себе за щось масштабне. Ні, за елементарні три речі, які ви сьогодні зробили. Ви прокинулись, молодець, похваліть себе. Чому так? Тому що, чому я це рекомендую? Тому що, знаєте, ми дуже часто не помічаємо, що з нами відбувається. Ми дуже часто обезцінюємо себе, свої досягнення. Яким чином? Ми ставимо перед собою занадто високі планки, занадто високі бар'єри. До них не дотягуємось, можливо, тому що просто виставили некоректні такі вимоги до себе. До них не дотягуємось. І із дня в інший день переходимо із почуття, або переходили раніше, із з почуттям такої, знаєте, не до. Я не дотягнув, я не доробив, я не до сказав, я не до чогось там не знаю. Я не подивилась. Тобто ми концентрувалися раніше з вами на тому, що я не зробила або не зробив, що у мене вийшло не так. А зараз ми будемо привчати вас, себе, свій мозок, фокусуватися на тому, що я зробив. Навіть маленькі ось такі три речі, вони будуть допомагати вашому організму виробляти гормони, які будуть вас, ну, будуть ваше, ваше тіло наповнювати е, почуттям щастя. Це прям фізіологія. Коли ви ставите галочку десь, що я зробив щось, я виконав, виробляються певні гормони, які вас е, змушують відчувати себе <laughs> більш щасливим, більш е, радіти за себе, більш таким, знаєте, задоволеним собою. Коли ви цього не робите, коли у вас немає цієї зупинки, цього аналізу щодо дня, що я молодець, тому що тоді ви просто пробігаєте цей день, ви його обнуляєте, ви його обезцінили, і вам здається, тоді ключовий тут момент, здається, що ви нічого не робили, що у вас нічого не вийшло, що ви нікуди не рухаєтесь, що ви нічого не знаєте, що ви нічого не вмієте. Але це все брехня. Просто ви не туди дивилися на цей день. Ви, ви концентрувалися на недо.
А я вам пропоную сьогодні, зараз же, взяти ручку і записати, і кожного дня так робити, три речі, за які я себе готова прямо зараз похвалити. Я ж кажу, це повинні бути дуже елементарні, спокійні речі, типу, навіть можна за те, що ну, почистила зуби, або ну, там, сходила в магазин. Не потрібно ставити собі мега-мету на ді-, на день, яка недосяжна, а хваліть себе за ось такі маленькі-маленькі кроки. Все, це дуже просто, ви це, з цим впораєтесь, але на цьому потрібно сконцентруватися. Вам потрібно подивитися на те, що ви вже сьогодні зробили. Я вам можу тут розказати свій приклад. Нещодавно я зустрілася з такою ситуацією, знаєте, власного обезцінення. Я три тижні працюю, четвертий відпочиваю. І на ось цей четвертий тиждень відпочинку я поставила собі дозапис уроків, тому що я, можливо, ви знаєте, я записую курси онлайн з іноземних мов, англійська, німецька і, можливо, ще, дай Бог, буде іспанська, а також курси з психології. І я ставлю перед собою там, наприклад, мету, ну, на цей місяць я поставила мету вісімдесят уроків. Але я її не досягла, я записала сімдесят. І коли я входила в цю відпустку, то я себе, ну, я прям, я два-три дні ще дозаписувала уроки, так, щоб у мене вийшло ці сімдесят. Я витратила, ну, купу часу, але мій настрій був дуже-дуже такий, знаєте, ну, ем, ну, поганий, непоганий. Я дуже, дуже була засмучена, тому що мені здавалося, ну, блін, ну, запиши ще десять, а сил вже просто не було. Знаєте, вроді би, здавалось би, що і час є, а я і не відпочиваю, тому що сама себе корю, картаю за те, що не, не вісімдесят, а сімдесят. А з іншої сторони, ну, мені хочеться відпочити, тому що просто фізіологічно, ну, тіло потребує відпочинку. Хочеться десь там відволіктись, подивитися фільмець якийсь, щось почитати, те, що цікаво, навіть сходити на відпочинок. І я сходила, навіть і в спа сходила, і почитала, але весь цей час я відчувала таке, таку напругу, знаєте, ну, не могла розслабитися. І я потім задала собі питання, що взагалі відбувалося зі мною цьому, на цьому тижні. Я присіла, почала ці уроки, ось ці сімдесят, завантажувати по курсам, так? Тобто розподіляти їх на курси, які я записую. Ну, я декілька одразу курсів веду, тому розподіляю їх по курсам. І я коли їх почала завантажувати, друзі, я дивлюсь, думаю, блін, та я стільки всього за цей місяць зробила. Так, їх не вісімдесят, але їх сімдесят. І я їх поки завантажила, знаєте, вже втомилася. Тому що я дивлюсь і думаю, боже, Таня, скільки роботи ти виконала тільки що за цей місяць, скільки роботи.
Але поки я не почала аналізувати, поки я не почала їх, ну, систематизувати і підрахувала, скільки їх у мене взагалі цих уроків, я їх завантажила і подивилася на об'єм роботи, який я виконала. Я думаю, блін, це багато. А я весь тиждень відпочинку витратила, просто в поганому настрої провела його. Бо мені здавалося, що тут здавалося, що сімдесят – це погано, тому що це не вісімдесят. Я не дотягнула до своєї мети вісімдесят, не до. Але коли я прибираю ось цю мету вісімдесят і дивлюсь на те, що я маю, на те, що є, в мене є сімдесят уроків, то я дійсно бачу, як це багато і скільки це, ну, скільки це взагалі енергії, роботи і, ну, які це ресурси е, я вклала туди. Знаєте? І у мене тут прям, я думаю, блін, а вже і тиждень закінчився, знаєте, я така думаю, блін, <laughs> проходила себе, продовбала за те, що не вісімдесят, а сімдесят, ось в цьому була, відчувала ось цей стан, так, була в цьому стані, коли не до. І дуже такі, ну, якось, ну, я не знаю навіть, як це описати, така, ем, не роздратована, а розчарована була. Так, це був такий відчай, якесь розчарування від себе, що мені здавалося. Поки я не проаналізувала і не сказала собі, блін, ну, це велике, це, це вже багато, це, це нормально, це немало. Це не так, як мені здавалося, що я, якщо я не досягла, то значить це не до. Це вже великі кроки, це вже класно. Це вже молодець я. І коли я почала собі говорити, що, ну, дивись, ти ось це і це і це зробила, на це концентрувати увагу, то з'явилися сили, щоб себе далі підтримувати і записувати уроки, знаєте, тому що інколи записуєш, записуєш уроки і думаєш, ну, блін, ну, на це стільки сил треба, і так уже, коли не відчуваєш ось цього підйому настрою, то хочеться так і відпочивати, і нема сили записувати, треба себе якось підбадьорювати. А тоді я порахувала і думаю, так, стоп, тут, то я тут постаралася нормально. І м- дуже важливо, що це не повинно бути, знаєте, навіть в такому об'ємі, там сімдесят-вісімдесят років, а просто я сьогодні прочитала щось цікаве для себе. Все. Я молодець. Зверніть на це увагу. Я, це, це аудіо для того, щоб ви звернули увагу, не надумували собі, що ви не до, не придумували, що ви якась не така або якийсь не такий, щось не зробили, не знаєте. А саме звернули увагу на те, що, на те, що у вас є. Так, це може бути не вісімдесят, а сімдесят. Я так Метафорично кажу. Але ці сімдесят, вони класні. Це вже класно. І ви вже класно. Класний при цьому. Тож, будь ласка, похваліть себе і напишіть три речі, за які ви сьогодні собі говорите дякую. Дякую, я молодець. Я впоралась. Друзі, ну, головна думка цього аудіо – це те, що, знаєте, ви можете не бути тим, ким ви ще зараз себе бачите, чим ким ви хочете бути, але похваліть себе просто за те, хто ви зараз є. Це важливо. Бо той, хто ви зараз є, це найкраща версія вас на даному етапі, в даний момент часу. Ви прекрасна, ви прекрасний, такий, як є зараз. Вже зараз. Це чудово. Так, ви можете не знати всіх слів з англійської мови, з німецької мови. Так, ви можете ще не володіти там знаннями з певних сфер, там, де ви себе шукаєте, там, де ви себе тренуєте. Так, ви можете бути не ідеальним, але потрібно похвалити себе за те, що ви вже знаєте, що ви вже можете, і за те, який або яка ви зараз вже є. В тому стані, в тому форматі, в якому ви є. Знаєте, є фраза «you are enough». Такий, як ви є, вже достатньо. Вже достатньо. Тому похваліть себе за це.